З двадцяти чотирьох питань порядку денного сесії районної ради виділимо найголовніше – це про районний бюджет Овідіопольського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це основний фінансовий документ, за яким має жити, виживати, а можливо і розвиватися район. Доповідала з даного питання начальник фінансового управління районної державної адміністрації Оксана Володимирівна Кучерява.
Кардинально міняється, змінюється планування доходної та видаткової частини. Зокрема, збільшено види податків в місцевих, в місцевих сільських радах. Крім того, податок з доходів фізичних осіб, якщо раніше він розмежувався від п'ятдесят відсотків до районного бюджету, двадцять п'ять відсотків залишався у сільських селищних радах та двадцять п'ять відсотків йшов до обласного бюджету, то на дві тисячі п'ятнадцятий рік і в подальшому він буде йти шістдесят відсотків в районному бюджеті, п'ятнадцять відсотків до обласного бюджету буде надходити і двадцять п'ять відсотків йде до державного бюджету. Тобто в сільських радах податку з доходів фізичних осіб вже не буде. Крім того, єдиний податок в місцевих радах переходить, якщо раніше він планувався бюджету розвитку, то зараз планується в загальному фонді, йде на утримання бюджетних установ. Щодо видаткової частини, то тут є також ряд змін, зокрема те, що загальноосвітні школи та мед-, заклади медицини буде, будуть фінансуватись за рахунок коштів державного бюджету. Тобто в законі про державний бюджет на кожен район вже виділена шкільна та медична субвенція. Крім того, у дві тисячі п'ятнадцятому році в прикінцевих положеннях до змін бюджетного законодавства дитячі садки та будинки культури, клуби повинні перейти на фінансування до районного бюджету. У дві тисячі п'ятнадцятому році, якщо ви побачите в рішенні сесії, є додаток десять, ми затвердили формульну методику, згідно якої розраховані видатки на утримання дитячих садків, будинків культури і передається субвенції сільським та селищним радам. Тобто на сьогоднішній день в сільських селищних радах залишається на фінансування лише апарат управління і благоустрій, і будівництво, ну, власних об'єктів і таке інше. Що стосується районного бюджету, то загальний обсяг доходів, загальний обсяг доходів районного бюджету визначений на, в сумі триста двадцять дев'ять мільйонів, в тому числі триста дев'ятнадцять мільйонів – це загальний фонд, в тому числі і трансферти, і спеціальний фонд десять мільйонів, в тому числі сім мільйонів шістсот тисяч – це трансферти з обласного і інших бюджетів. Значить, податок з доходів фізичних осіб розрахований в сумі п'ятдесят вісім мільйонів Е, Це е, десь на десять мільйонів більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році, у зв'язку з тим, що, е, як я раніше зазначила, е, збільшується відсоток відрахувань до районного бюджету, якщо було п'ятдесят, зараз шістдесят е, відсотків. Е, Значить, крім того, ну ось податок з доходів фізичних осіб в районному бюджеті – це є основний е, податок, який складає дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків е, в обс-, в обс-, ну, в загальному обсязі доходів. Е, Крім того, передбачені субвенції, як і раніше, на виплату допомоги сім'ям з дітьми, е, виплату на утримання шкільних, е, загальноосвітніх шкіл, як я сказала, е, закладів медицини і таке інше. Е, Щодо видаткової частини, то вона визначена в сумі триста тридцять чотири мільйони сто сімдесят тисяч гривень, е, в тому числі загальний фонд триста двадцять два мільйони і одинадцять мільйонів шістсот тисяч – це спеціальний фонд. Е, В загальному обсязі видатків передбачена кредиторська заборгованість за дві тисячі чотирнадцятий рік в сумі два мільйони шістсот десять тисяч, це загальний фонд, а саме утримання бюджетних установ один мільйон двісті сімдесят чотири тисячі гривень, і спеціальний фонд, це бюджет розвитку, один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень. Крім того, два мільйони чотириста тисяч гривень – це вільний залишок коштів, які спрямовуються на утримання, додатково на утримання наших бюджетних ут-, установ з метою повного забезпечення заробітної плати та енергоносіїв. На дві тисячі п'ятнадцятий рік, е, заробітна плата врахована в повному обсязі. Е, Вона в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком збільшується десь близько двох відсотків. Е, Врахована з першого січня тисяча двісті вісімнадцять гривень мінімальна заробітна плата і підвищення аж з першого грудня тисяча триста сімдесят вісім, е, гривень на місяць. Це мінімальна заробітна плата. Крім того, співвідношення у посадових, е, е, працівників тарифних розрядів. Енергоносії ми прорахували також по кожній бюджетній установі. Це фактично спожиті, е, е, ліміти енергоносіїв за дві тисячі чотирнадцятий рік, е, і ціни брали грудня дві тисячі чотирнадцятого року, збільшили на п'ятнадцять відсотків. Е, Це такі пропозиції і обласного департаменту фінансів, і Кабінету міністрів. Ну, в середньому десь на п'ятнадцять відсотків у нас збільшилися енергоносії. Е, Щодо, е, по галузях, якщо, е, в рішення сесії, значить, то на утримання управління у нас виділено один мільйон двадцять, один мільйон сімсот двадцять шість тисяч гривень, в порівнянні з минулим роком на двадцять дві тисячі гривень більше. Освіта сімдесят вісім мільйонів сімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень, це майже на рівні дві тисячі чотирнадцятого року. Охорона здоров'я сорок чотири мільйони, це на десять мільйонів більше, ніж дві тисячі чотирнадцятого року.
Е, Соціальний захист у нас заплановано сто тридцять шість тисяч, е, сто тридцять шість мільйонів гривень, це, е, десь вісімдесят п'ять відсотків, це йде за рахунок державного бюджету на виплату допомоги сім'ї з дітьми, надання пільг і таке інше. І, е, культура, культура і мистецтво у нас заплановано тринадцять мільйонів двісті сімдесят три тисячі гривень, в порівнянні з минулим роком збільшення на шістсот тисяч гривень. І ще одна основна така фізична культура і спорт – п'ять з половиною мільйонів, е, в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком збільшення на чотириста тисяч гривень. Е, В районному бюджеті також передбачено фінансування районних програм, зокрема і за рахунок іншої субвенції, яку, е, сільські ради, як, е, такі, які мають змогу надавати кошти в районний бюджет, як і в минулому році. Ось в минулому році вони надали одинадцять мільйонів дев'ятсот, е, в цьому році, е, дванадцять мільйонів дев'ятсот, тобто на один мільйон більше, ніж в про-, в минулому році. І ці кошти частково було розподілено на ті самі е, насамперед необхідні такі, це утримання комунальних установ, це, е, на виконання таких районних, е, програм, самих необхідних. Е, решта коштів буде розподілено на черговій сесії районної ради. Е, крім того, по бюджету розвитку, якщо ви побачите додаток, е, вісім до рішення сесії, то там в основному передбачена, е, кредиторська заборгованість за дві тисячі чотирнадцятий рік і двісті п'ятдесят одну тисячу гривень ми запланували на ремонт покрівлі Мар'янівської школи, тому що внаслідок такої стихії там було, е, зруйновано покрівлю. Ну, ось такі основні моменти, які закладені в рішення сесії.
Депутати районної ради заслухали звіт прокурора Овідіопольського району Михайла Миколайовича Говбана про стан законності і заходи щодо її зміцнення та результати діяльності прокуратури за дві тисячі чотирнадцятий рік. Заступник начальника районного відділу внутрішніх справ Олександр Миколайович Гаврищук поінформував депутатів про стан боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності за дві тисячі чотирнадцятий рік. Депутати Овідіопольської районної ради затвердили районні комплексні програми здоров'я, освіта, інформатизації району, підтримки малого бізнесу і підтримки малозабезпечених верств населення. З усіх розглянутих питань депутати прийняли відповідні рішення.